Мої вітання, пане президенту, пане Анналено. Дякую за таку можливість. Вимушена запитати, мабуть, що не зовсім про підтримку, а про те, що каже зараз президент Дональд Трамп, оскільки він вже другий день заявляє про те, що Україна намагається виміняти в обмін на угоду за мінерали членство в НАТО. Сьогодні нам міністр закордонних справ пан Сибіга повідомив про те, що дійсно нова угода є, і вона аналізується та обговорюється з партнерами. Тож, мабуть, перша частина цього питання буде про те, чи фігурували взагалі якісь елементи вступу в НАТО при обговоренні нового виду цього документу, так, і які обговорення зараз ідуть з партнерами, можливо, вони про щось про це кажуть. І також водночас другий момент, що ці заяви лунають також на фоні візиту багатьох європейських представників зараз в Україну, і, зокрема, для обговорення військ стримування, які потім можуть забезпечувати мир на території України. Тож, власне, чи є прогрес в цьому контексті тут, у Києві, під час цих зустрічей? І якщо дозволите, до пані Анналени також питання. Я почула, що ви вже з прощальним візитом, ви про це сказали, а однак, як ви і декларуєте, що новий уряд Німеччини також буде підтримувати Україну, за що ми вам дуже вдячні. І з цього питання. До цього минулоріч Фрідріх Мерц заявляв, що Путіну треба поставити жорсткі рамки, жорсткі межі, і якщо він за 24 години не припинить обстріли цивільного населення України, то треба передавати Тауруси, щоб ми могли припинити цю злочинну логістику знищення цивільних українців. Потім у лютому цьогоріч він сказав про те, що Тауруси може передати в співпраці з Британією та Францією безпосередньо. Тож, яка перспектива на Тауруси сьогодні і що ми можемо зрозуміти на даний момент, коли Україна їх отримує, як? Дякую.
Дякую за запитання. Передусім, що стосується цієї угоди та нового драфту цієї угоди, над якою зараз працюють наші команди, українська і американська. Точніше сказати, що більш зараз працюють юристи. Передусім, деталі про юристів це говорити можна з командою наших міністерств, тому що це є відповідні юридичні компанії, є до них запит, яка з цих компаній буде працювати. Є кілька дуже сильних компаній, яка з цих компаній юридичних буде працювати, <clears throat> зараз буде прийнято рішення найближчі дні. А що стосується цієї угоди і питання НАТО в цій угоді немає і не було. А що стосується питань Європейського Союзу, чи ми це пов'язуємо? Ми це пов'язуємо. І, безумовно, коли ми говоримо про цю угоду, вона не може йти всупереч нашому навіть не намаганні, а І не просто бажанні, а нашому майбутньому вступу в Європейський Союз. І тому це дуже важливо, що це не може бути окремим документом, нічого не повинно суперечити. Я зараз не бачу тут, ну, обговорювати якісь ризики поки що, поки не дадуть свою резолюцію юристи. І саме в такій сьогодні, в такому форматі, в такій стадії цього документу ми знаходимося. Що стосується питання контингенту, то у нас буде зустріч в п'ятницю, буде зустріч наших військових команд, кількох країн, вузьке коло країн, тих, хто буде готовий розмістити контингент в тому чи іншому виді, тому що є сухопутна частина, є повітряна частина і є присутність на морі. І ця зустріч пройде, це буде така глибока, перша глибока зустріч. Бо були консультації, це буде перша така глибока зустріч. Я думаю, ми побачимо деякі роз'яснення, деякі деталі. Важливо, що вона буде базуватись на підготовлених пропозиціях української сторони. Ми так прийняли рішення, останнє рішення в Париж, на останньому саміті в Парижі.
Zu den ersten Teil Ihrer Frage mit Blick auf Rohstoffabkommen.
Щодо першої частини вашого питання щодо
Also wir kennen natürlich nicht die Details.
договору про копалини, ми, як європейці, говоримо завжди, що не може бути миру в Європі за спиною Європи і України.
Allerdings haben wir als Europäer immer deutlich gemacht, es kann einen Frieden in Europa nicht über die Köpfe der Europäer, nicht über die Köpfe der Ukraine hinweg geben. Und die neue US-Administration hat ja auch deutlich gemacht, dass die Europäer mehr für ihren eigenen Frieden investieren müssen und mehr für ihren eigenen Frieden einstehen sollen.
І ми говоримо про те, що європейці мають більше інвестувати в свій мир в Європі і більше за нього виступати.
Und der Weg in die Europäische Union ist die beste Lebens- und Friedensversicherung. Daher haben wir in den letzten 2 Jahren gemeinsam diesen Weg so vorangetrieben.
І, власне,
Die Reformen, die auf ukrainischer Seite mitten im Krieg gemacht worden sind, sind beeindruckend.
шлях України до Європейського Союзу є частиною цього шляху до миру.
Auch da war ich ja zu unterschiedlichen Besuchen hier, gerade auch bei Themen, wo für uns Europäer Fragen wichtig sind, Korruptionsbekämpfung, Unabhängigkeit der Justiz, Medienfreiheit, all diese Themen, die es auf dem Weg in die Europäische Union braucht und wo es auch keine Abkürzung gibt.
Ті реформи, які відбулися в Україні, вони вражають. І ті питання, які для нас, європейці, важливі, це боротьба з корупцією, незалежність юриспруденції, свобода мас-медіа. Це все те, що
Auch das ist wichtig, weil wir eine Werte-, Friedens- und Freiheitsunion sind.
є необхідним, і ми не можемо там нічого скорочувати, тому що ми є союзом свободи, і тому зараз Україна виконала ці передумови, і ми відкриваємо перший кластер перемовин згідно з рекомендацією Європейського Союзу.
Die Ukraine ist diese Schritte gegangen. Jetzt ist es möglich, das erste Cluster zu eröffnen. Und auch das möchte ich unterstreichen. Für uns als Bundesrepublik, nach den Empfehlungen der EU-Kommission, die das bereits deutlich gemacht haben, ist jetzt der Moment, dieses Cluster zu öffnen. Die Europäische Ist aber nicht nur eine Friedens- und Freiheitsunion, sondern ein gemeinsamer, integrierter Binnenmarkt.
І Європейський Союз – це не лише союз свободи та миру.
Die Stärke und die Versicherung des Friedens ist die gemeinsame Wirtschaft, das gemeinsame Wirtschaften.
Однак мова йде також про внутрішній ринок, і мова йде також про спільне господарювання, спільне господарство, спільну економіку.
Das heißt, es kann gar keinen Frieden in Europa geben, wenn es nicht in den europäischen Binnenmarkt, in diesen Prozess mit eingebettet ist oder dem, was entgegensteht.
І той, хто не включений в цей внутрішній ринок, в цей внутрішній процес економіки, той буде виключений з майбутнього.
Deswegen ist es für uns eine Selbstverständlichkeit, dass Abkommen, die in Zukunft geschlossen werden, nicht nur gegen den europäischen Frieden gerichtet sind, sondern natürlich im Einklang mit europäischem Recht, im Einklang mit den europäischen Binnenmarktregeln.
Тобто мова йде не про те, що це мусить відбуватися, безумовно, в
Wir haben ja bereits ein Rohstoffabkommen zwischen der Europäischen Union und der Ukraine.
унісоні з європейським правом і також європейськими правилами економічних процесів.
Wir haben das Assoziierungsabkommen. Wir haben jetzt den Beitrittsprozess und natürlich muss alles Weitere dann mit europäischem Recht vereinbar sein.
І тому ми продовжимо, власне, процес вступу.
Und die USA haben zudem darauf hingewiesen, dass die Europäer eine besondere Verantwortung beim Wiederaufbau haben.
Наступні всі моменти теж мусять бути узгоджені, включені.
Auch dafür haben wir bereits Gelder zur Verfügung gestellt.
Ми говоримо також про відбудову, для цього ми теж надали вже кошти, але, безумовно, це буде відбуватися лише в тому, якщо ми говоримо про відбудову в рамках європейського права.
Aber das funktioniert natürlich auch nur, wenn das im Sinne des gemeinsamen Wiederaufbaus und im Rahmen des europäischen Rechts ist. Zweiter Teil der Frage mit Blick auf TAURUS. Natürlich kann ich als ausscheidende Ministerin keine Entscheidung der neuen Regierung vornewegnehmen, aber auch dort haben wir im Bundestag ja in den letzten Jahren intensiv immer wieder gemeinsam über diese Frage diskutiert.
Я, звичайно, щодо Таурусів, як міністерка, яка зараз закінчує свою посаду, не можу зараз вам нічого пообіцяти.
Sie haben es bereits zitiert.
Безумовно, ми весь час говорили про це, ви чули цитати, ті партії, які, безумовно, скоріш за все, будуть формувати у німецький уряд, будуть поставити свого канцлера, оберуть його, то ми будемо бачити, що, і ми бачили це в останні місяці,
Die Partei, die in Zukunft aller Wahrscheinlichkeit nach den Kanzler stellen wird, wenn er dann gewählt ist, hat immer wieder auch im Deutschen Bundestag deutlich gemacht, wie wichtig weitreichende Waffen sind. Wir haben in den letzten Monaten genau das gesehen. Wenn man sich verteidigen können will, gerade von Raketen, die über die Grenze kommen, dann kann man nicht darauf warten, bis die Rakete eingeschlagen hat.
що
Dann ist das Elektrizitätswerk, die Schule oder das Krankenhaus bereits zerstört.
у нас продовжуються атаки, да, ми не можемо чекати, поки будуть падати тут ракети, коли будуть руйнуватися будинки, лікарні, енергетичні станції.
Ich habe das bei meinen Besuchen hier selber gespürt, als ich in Kharkiv war. Und deswegen ist natürlich die Frage von weitreichenden Waffen eine der sehr zentralen Fragen weiterhin.
Тому я це сама пережила, будучи в Харкові, тому я думаю, що далекосяжна зброя – це є те, що є зараз суттєвим в співпраці між європейцями і американцями, і в майбутньому це має відбуватися саме таким шляхом.
Zugleich möchte ich unterstreichen, natürlich ist es essentiell, dass die Zusammenarbeit zwischen den Europäern und den Amerikanern auch in Zukunft so weitergeht. Deswegen auch da stimmt es, was der wahrscheinlich nächste Bundeskanzler deutlich gemacht hat.
І вірогідний майбутній федеральний канцлер говорив про це і говорив про те, що говорили про це і з американцями.
Der europäische Frieden wird umso stärker gesichert, wenn man gleich Schritte mit den Amerikanern vorangeht bei allen Fragen, die anstehen. Und daher ist auch, wenn wir jetzt in einer Zwischenphase sind, die militärische Zusammenarbeit, die enge militärische Abstimmung, gerade zwischen Frankreich, Großbritannien, Deutschland, der Ukraine und den USA, auch für uns als Deutsche so enorm wichtig.
Тобто ми зараз знаходимося в такій проміжній фазі. Зараз відбувається узгодження між Францією, Великобританією, Німеччиною та Україною щодо військових питань.